Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Зараз ми на господарстві, я повичищав вже, нагодував, даю трохи кабачка їм, тому що є посаджені, то кидаю кабачків трохи. Вже десь скоро наша ромашка буде пороситися. Срок в неї 1 вересня, ще 2 тижні. Я думаю, десь числа 2-3, але будемо бачити. А я зараз йду працювати в ангар. Будемо складати ячмінь. Той, що ми вчора змолотили, сьогодні будемо його складати. Будемо розгружати прицеп. І так ми вже поприбирали. Ще, так як я й казав, трошки ще компактніше це все зробили. Подрібнювач і змішувач були тут, ми їх перенесли сюди, ближче до гранулятора. А взагалі має бути ось там. Просто не хотілося цих мішків носити, з пустого в порожнє перекладати. Там у нас кукурудза, ми її потрошки прибираємо і потім, коли заберемо всю, то туди пересунемо подрібнювач і змішувач. Ось таку ми конструкцію придумали, щоб набирати беги. Тут беги такі і зверху засипна така ця горловина, і знизу така сама. Якщо потрібно, його трактором піднімаєш, знизу розв'язуєш і він висипається. Беги такі зручні. І зараз ми ячмінь будемо з прицепа будемо засипати в беги. Тому що якщо бег просто положити, ми вже того року так робили, і нерівномірно насипається, потім воно виходить косина і він лежить. Коротше, незручно. А так ми ось такими поренчами зв'язали, так його підвішали і думаємо, що зараз буде хорошо. Ще ми його не засипали. Це зараз будемо пробувати. Ось таке. Це тут планую поставити два. Якщо не влізе, ну я думаю, що не влізе, бо там більше 2 тонн. Тут два і тоді ще тут поставлю так само піддони і ще тут поставлю. Якщо залишиться багато, то буду ставити. Якщо ні, то тоді зберу в мішки. Ну і можливо там щось, може і продам пару центнерів, але не знаю, буду бачити.
І так ми один бег вже набрали. Не знаю, чи він тоник, чи він трохи менший. Ну, але такий він похожий, що тона тут є. І вже зробили конструкцію на другий набирати. Тут трошки вже по-другому зробили, тому що якщо класти такі самі ці поренча між ними, то потім я його не витягну. А вже тут так у нас вийшло поренча, там трубу ми вчепили і будемо набирати зараз цей. По часу ми двох набирали. По часу в нас зайняло 30 хвилин. Це, ну, вже з підготовкою там. А так, якщо скоренько, то за 20 хвилин можна бега набрати. Набрали ми вже другий бег. І так як я казав, цього разу ми трошки швидше набирали і за 20 хвилин ми справились. Тут два повних. І ще зараз я покажу, що залишилося на прицепі. Ось так ще залишилося на прицепі. Ну тут мішків ще, не знаю, 6-7 повинно бути. Ось так. Ну, я думаю, що тут тона є. Зараз я покажу, заміряю. І так, висота метр. Ну і якщо то і ширина метр, це виходить як куб. Тут як куб по об'єму. Ну, можливо, ячменю, можливо, і тони не бути. Але воно так. Тут по боках трошки більше порозпирало, то, можливо, і натягнеться. Ось так. І що я ще планую? Я планую ось тут, де прицеп. Прицеп забереться. І ось цю яру пшеницю і ячмінь також в беги сюди скласти на цю сторону, а цих два відсіка залити підлогу. Але мені там ще потрібно відмурувати перегородки. Так як тут вже є в три блока ще, поки що в три блока, там то вже більше, там вже в 5.
А там з тої сторони ще немає. Ось таку роботу на сьогодні ми зробили. Вже будемо закруглятися. Завтра ще остальне, що залишилося на прицепі, зберу в мішки. І все. І тоді будемо вже беги там виставляти. Чуть підкидаємо пшеницю. Будемо виставляти беги і будемо ту яру пшеницю. В попередньому відео я трохи помилився. Я сказав, що це яра пшениця, це у мене озима пшениця, а ось це яра пшениця. І тут ми чуть ще підкидаємо і будемо розставляти піддони, беги і будемо грузити. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.